Вітаю! Скільки грошей ви витрачаєте щотижня на молочно-кислі продукти? Вочевидь, чимало, особливо, якщо у домі є діти. Чи не так? Що робити? Та, звичайно, самим готувати молочно-кислі продукти ось у такій чарівній, але дуже практичній термобіойогуртниці. На відміну від електричної, наша йогуртниця не споживає електроенергії і діє за принципом термоса. Прилад гріє продукт за допомогою гарячої води, яка наливається до термоса, і це дає змогу не перегрівати йогурт та сир. До того ж, термобіойогуртниця значно дешевша від електричної, тож ви заощадите і електроенергію, і гроші. Але перш ніж ми займемося йогуртом, я хочу показати вам, що за симпатичне тістечко лежить поряд із нашим приладом. Ні-ні, їсти його ми не будемо, бо насправді це... Адже насправді це сумка, яку ви отримуєте в комплекті з нашою помічницею термобіойогуртницею. Погляньте, яка вона красива! Отже, аби приготувати 1 літр йогурту, а саме такий об'єм внутрішнього контейнеру, нам необхіден 1 літр молока. Наливаємо молоко до відповідної позначки. Ось так достатньо. Та йогуртова закваска, яка продається в аптеці, або скляночка вже готового йогурту. Я вже підготувала закваску, наливши туди кип'ячене молоко, і виливаю суміш до контейнеру. Змішую. Закриваю кришкою. Тим часом до ємності термоса наливаю кип'ячену воду, нагріту до 70 градусів, до відповідної позначки. На ній написано «максимум». Ось так. І опускаємо суміш до термосу. Закриваємо кришкою. Через 8-10 годин наш йогурт буде готовий.
Якщо у вашій родині полюбляють йогурти, це добре, адже без молочнокислих бактерій ваш організм почувається кепсько. Однак від магазинних йогуртів та сирів не завжди можна отримати очікуваний оздоровчий результат. Інша справа – свіженький йогурт, приготований власноруч у термобіойогуртниці.
Погляньте, який красивий вийшов у нас йогурт. Густенький, ніжний і жодних консервантів та згущувачів. Викладаю у кожну скляночку. 6 порцій, приблизно по 150 грамів. Хороший запас до сніданку для всієї родини. Я скуштую. Це дуже смачно. Це те, що називається живий йогурт. Ви можете вживати його в чистому вигляді, а можете додати ягоди, фрукти, горішки, родзинки або вівсяні пластівці, так як полюбляють у вашій родині. Однак господині знають, що йогурт можна використовувати не лише для десертів. Це чудова заправка для салатів. Для цього треба лише посолити та поперчити йогурт. Ось так.
І додати зелень, петрушку та кріп. Заправляємо салат. Змішуємо. У цьому контейнері можна сквашувати молочно-кислий сир, який є потужним джерелом кальцію, зміцнить ваші кістки та зуби. Погляньте, який сир зробила я. Треба лише відсідити сироватку через сито. До речі, сироватка теж дуже смачна і корисна.
З термобіойогуртницею ви завжди матимете смачні живі йогурти та свіжий молочнокислий сир без консервантів та інших шкідливих домішок.